Доброго дня, шановні колеги криптотрейдери! З вами на зв'язку Віталій Кухта, і сьогодні спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League я запишу навчальний вебінар на тему, чому я давав рекомендації на покупку біткоїна ефіра на цій неділі. Так? Я розкажу декілька сценаріїв, чому я так думав, так, і чому о, це могло відмінитися в будь-який момент, так, я вам розкажу всю ситуацію, як воно відбувалося. І так, давайте почнемо з біткоїна ефіра. В принципі, там ситуація практично одинакова, але е, були різні, різні причини. Тобто я давав на цій неділі два, два вебінари було. Перший – це на покупку, рекомендація, конкретна рекомендація на покупку біткоїна. І друга рекомендація конкретно на покупку ефіра. Так? І так, ну давайте з основи. І так, що, які є два тренди на ринках? На ринку є тренд імпульсний і корекційний. Так? Тобто імпульсний мається на увазі умовно висхідний тренд, висхідний тренд і є корекційний тренд. <coughs> А, це перше, так? І після того, як іде корекційний тренд, він, можливо, якийсь певний час закінчується і о, знову відновлюється ріст цього тренду, який був е, ізначально на ринку, так? Але можливо таке, що цей тренд, який корекційний, він може перетворитися на, на новий тренд низхідний, так? Який буде поглинати цей перший тренд. Або може бути, скажімо, ну, от якогось такого формату, ну, новий тренд, якийсь боковик глобальний або розпил на ринку, так? А, я по біткоїну говорив е, два моменти за останній місяць, точніше за останні два місяці, що у нас розвивається корекційний тренд, який може розвинутись на новий тренд низхідний, на сильне падіння, але е, треба тримати руку на пульсі, так, е, тому що цей тренд може бути корекційний, і якщо появляється, е, умовно на цій корекції в якійсь певній точці, появляється сигнал на покупку, то ми переключаємо, скажімо, свою увагу на те, що потрібно шукати покупки з ймовірністю того, що цей тренд піде наверх. Тобто корекційний тренд закінчиться і ми підемо наверх. Так? Тобто це логічно. А сам, тобто, коли є така, <coughs> вибачаюсь, певна концепція, і ви собі бачите, що ви в подальшому робите, так?
Саме головне, це щоб у вас була ця концепція і далі, щоб появився сигнал на покупку. Не просто е, тому, що ціна скоректувалася і потрібно купляти, тому що раніше вона була, е, умовно, біткоін був по тридцять, а зараз він по, там, по двадцять вісім, чи там по двадцять сім, чи по двадцять п'ять, і тому потрібно чим нижче, він, е, його потрібно купляти, і він виросте, да? Тому що раніше він вже ж був тридцять е, там, місяць назад. По такій логіці можна купляти, так? Але можна попасти на такий варіант, як був, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, коли всі думали, що двадцять другий рік – це корекційний тренд, і от раніше був там під шістдесят сім тисяч, під сімдесят практично було тисяч, а він скоректувався на п'ятдесят, от потрібно купляти, там по сорок потрібно купляти, так? І він весь час падає, падає, і е, він, виходить, впав ще нижче. Щоб такого не було, ви повинні шукати тут точку, сигнал на покупку, так, обов'язково з, зі стоп-лосом, так, тому що можна помилитися, то, тобто не кожен сигнал він дає якусь гарантовану, гарантований сигнал, що ринок піде наверх. Е, які сигнали можуть бути? Може бути безліч, безліч, так? Трейдери різні використовують кожен е, свою якусь певну стратегію розуміння ринка. Хтось рівні якісь з історії малює, хтось використовує Fibonacci, хтось використовує там Smart Money, хтось е, використовує там Price Action і так далі. Ну, багато може бути сигналів, так? Для мене є е, сигналом те, що коли йде цей корекційний тренд, умовно, от пішов тренд наверх, і потім корекційний тренд пішов вниз. Тобто для мене є сигналом, що можливо якесь іде закінчення цього тренду, це коли появляється е, певний імпульс наверх, який сигналізує про можливе закінчення. Після того, як про-, проходить імпульс наверх, відбувається певна корекція, я купляю цей актив на покупку з обов'язковим стоп-лосом. Так? Тобто стоп-лосс потрібно ставити, тому що е, це все може може піти вниз. Так? Щоб цього не с-, щоб, якщо це стається, щоб ми не пересижували е, просадку, тим паче, якщо ми торгуємо на ф'ючерсах, то ми не можемо витримати яку, якусь певну глибоку корекцію. Тобто це потрібно розуміти. Це один з певних сигналів, який говорить про те, що потрібно купляти біткоін. Ще раніше, минулої п'ятниці, я записував вебінар на тему, що можна не тільки після імпульса і корекції купляти, а ще можна на якихось локальних ложних пробоїв, локальних рівнів, як відбулося в районі двадцять п'ять чотириста. Давайте я збільшу трошки графік. От як відбулося отут.
От у нас був рівень. Раз, два. Ми його сформували двадцять п'ять чотириста, я заокруглив трошки. Раніше я тут говорив тільки за шорт. Останнім часом от, от цю, от цей весь момент я тільки рекомендував продавати. І минулої п'ятниці, як в себе е, в обзорах, так і, в принципі, тут я рекомендував, що в нас відбувся ложний пробой двадцять п'ять чотириста і потрібно купляти. Далі, е, вже на цій неділі з понеділка у нас відбувся е, такий імпульс наверх. От імпульс наверх. Ми зламали е, локальний низхідний тренд, який у нас був останній, так скажемо, останні декілька неділь. Так, от ми видно, що от його зламали. І проторгувались вище цього рівня двадцять шість двісті. От він. Так? Він раніше був рівнем супротиву, ми звідси падали, ми його пробили, тобто от в такому форматі, дивіться. Тобто був рівень локальний супротиву, ми його, ми з нього падали, от цього рівня двадцять шість двісті, ми його пробили і закріпились вище. Так? Це називається модель е, зеркало контртренд. Так? І потім відбувається мегасильний ріст. Ну, тут плюс ще додавались фундаментальні новини, тригери на, на ринку. Це те, що, м- якщо я не помиляюсь, джей пі Morgan чи один з цих крупних банків заявили про те, що вони хочуть відкрити і ті еф фонд на біткоін, тому е, це слідкувало як тригер. Але ця новина появилася, але до того можна було зрозуміти, що є певні сигнали технічні, а фундаментальні — це вже певні як тригери, які додають волатильності на ринку. Тобто, це якщо коротко вам пояснювати. Якщо детально розглядати цю всю ситуацію, то е, в мене на курсі навчання, е, під відео буде посилання е, на мій сайт проекту, там є навчання, обучення від Віталія Кухта. Ви можете з ним ознайомитись, там всі є мої контакти. Ну і по ефіру, в принципі, аналогічно. Я давав рекомендацію у вівторок на покупку вище тисяча сімсот п'ятнадцять двадцять, оцей рівень я називав. Причина аналогічно. У нас іде висхідний тренд корекційний за останні півроку, тут чи навіть більше, більше практично, ну, практично з кінця осені минулого року. Відбулася корекція, ми чітко відбилися від трендової лінії, тобто була реакція на цей тренд, тобто е, був певний сигнал, що цей тренд можливо закінчується. Можливо закінчується. Далі, що відбулося? У нас е, аналогічно те, що я говорив, у нас е, відбулася така ситуація. <clears throat> А, вот, іде низхідний локальний тренд. І останню волну падіння ми її поглинаємо. Тобто, тут йде в такому форматі поглинання, корекція і наверх. Тобто це модель, модель шість. Нагадую, на, нагадую, минулого разу, подивіться там навчальний вебінар на каналі, я записував по моделі шість, я там розповідав по даній моделі. В принципі, вона була почти сформована по ефіру. Тому о, повторюватись тут не буду, подивіться попередні вебінари, там дуже детально, о, ну, частково розказано про цю модель і чому я давав рекомендації на на покупку. Як бачите, за останній місяць о, ті прогнози, які я даю для проекту, проекту Crypto Traders League, я практично працюю весь червень, так, я давав рекомендації на шорт, вони всі відпрацювалися, і тепер на цій неділі почав давати рекомендації на покупку, вони також всі відпрацювалися. Тобто розуміння ринку у мене на гарному рівні, тому що на ринку я з дві тисячі одинадцятого року, більше десяти років, дванадцяти років практично, дуже багато чого вивчав, сам розробив цей підхід, і тільки після такого досвіду появляється розуміння ринку після такої великої практики. Так? Ті всі трейдери, які приходять на ринок перший, другий, третій рік, моя рекомендація, перш ніж приступити до активної торгівлі на ринку фьючерсів або на ринку з плечем кредитним, обов'язково навчайтеся, тому що, скоріше за все, ви е, втратите свої депозити. А, це а, такий момент. Є в мене ще пару ідей по е, іншим монеткам, але я їх давати вже не буду. Е, на моєму YouTube каналі е, ці рекомендації я сьогодні записував, і, в принципі, вчора, тому підписуйтесь на мій YouTube канал. Там вони є. Якщо у вас будуть виникати питання, пишіть в коментарях. Я коротко описую для того, щоб розуміти, щоб ви розуміли, що на ринку немає якихось більш важких аналізів ринка. Да? Все просто. Тобто йде основний тренд, йде корекційний тренд. Якщо корекційний тренд показує можливе закінчення корекції, то ми купляємо. Да, так можна помилитися декілька разів. Можна думати, що тут закінчується тренд, а він пішов нижче. От, наприклад, може бути така ситуація. От іде основний тренд і пішов корекційний тренд. Ви можете думати, що в цій точці він закінчився, але він пішов ще ниже. Фіксуємо, фіксуємо стоп-лосс. Так само тут може бути, що закінчення він ще піде нижче. І може таке бути, що він взагалі піде вниз. Так? Тому обов'язково потрібно зберігати Риск-менеджмент, завжди його дотримуватися. Плюс потрібно не просто там якісь витягувати, так скажемо, з пальця сигнали на закінчення. Потрібно, потрібно, щоб були гарні сигнали на, на закінчення цього тренду. Вони не завжди будуть. Да? Можна інколи ризикнути, інколи цей ризик оправдується і інструмент йде в вашу сторону, інколи він не оправдується, але обов'язково зберігайте. Якщо сигнал ризикований, не потрібно закладувати великий ризик, тому що тоді буде ймовірність його невідпрацювання. На цьому закінчимо. З вами був Віталій Кухта. Обов'язково пишіть в коментарях свої питання. Будуть посилання обов'язково в відео на мій проект Кухта Capital. Записуйтесь на навчання, якщо у вас будуть виникати якісь питання. Або пишіть в Telegram, ми з вами вийдемо на зв'язок, розглянемо більш детальніше всі питання. Всім дякую, до побачення.